Monster Ultra Black, вироблений у Ірландії, без цукру, тридцять міліграмів кофеїну. У разгар літа по іншу сторону Атлантики, в невеличкому містечку Траверс-Сіті, штат Мічиган, який у народі називають "Вишнева столиця світу", коли у липні півмільйона людей приїжджають збирати урожай. І цей напій зроблений, щоб зберегти смак вишневого напою у різні пори року. Колір не зовсім чорний, а має фіолетові відтінки, як у стиглої чорної вишні. На смак відразу чомусь відчувається якась чорна смородина, а тільки у післясмаку відкривається вишневий смак. Те, що замість цукру використовуються підсолоджувачі в цьому напої, в принципі терпимо, не так впадає у очі. Непоганий енергетик, але є і свої мінуси, такі як вміст кофеїну менший за стандарт і відсутність цукру, але він точно сподобається любителям безцукрових напоїв.